Доброго дня, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Фундук Вінниця на зв'язку. Копаємо саджанці фундука. Дощі не дають працювати, але потрохи копаємо. Маємо такі прекрасні саджанці. От. Ледве викопав його двохрічка. Двохрічка, яка не відкопувалась від материнського, від материнського дерева два роки. Ось такі прекрасні корні. Є, є, звісно, однорічні, але багато є замовлень на двохрічку, щоб і прижилося добре, і вже деякі мають бокові, деякі не мають. От двохрічка тут є, тут нема. Я ще їх не відділяв, тільки викопав. От. Всі гарні, з хорошою кореневою. Такі, порівняно з лопатою, такі вже під два метри, під полтора саджанці. Ясне діло, що ми їх будемо обрізати. Ще поки копаємо. Я кажу, що дощі не дають трохи працювати, але, але працюємо. Кому ще потрібні саджанці, ще маємо. От такі двохрічки маємо, однорічки ще. Деякі сорти вже позакінчувалися, але наразі маємо шість сортів. Каталонський, Барселонський, Варшавський червонолисний, Гігант Галі, Косфорд і Вебба цінний. Ще, ще не пізно садити. Ще, ще будемо все от відсаджувати від материнських дерев. Ще є роботи, дощі не дають, не дають дощі робити. Все мокре, але все буде добре. Так що кому ще потрібні саджанці, дзвоніть, замовляйте, будемо відправляти. Слава Україні! Перемога буде за нами. Всім миру і добра.